Сьогодні ми з вами зробимо сувенір в техніці орігамі в пам'ять про дітей, які загибли під час російської агресії. Для того, щоб виготовити цей сувенір, нам треба мати звичайний листочок паперу білого кольору, це будуть крила, а також невеличкі шматочки синього і жовтого кольору. Це може бути папір, це може бути глітерний фоаміран за вашим бажанням. Оскільки ми будемо виготовляти виріб в техніці модульне, в техніці орігамі, основою для виготовлення крил і як в будь-якій фігурі є квадрат. Для того, щоб з прямокутного паперу зробити квадрат, нам треба загнути на кут листочок рівно, зафіксувати згин і ось цей прямокутний шматочок відрізати. Основою для виготовлення будь-якої фігури орігамі, ще раз нагадаю, є квадрат. Першу частину крил ми будемо виготовляти методом складання. Це буде складання імітація гармошки. Загнули приблизно один сантиметр зігнуту половиночку і обертаємо в іншу сторону. Далі ми потім цю всю конструкцію розберемо і ці лінії згину будемо загинати в тій послідовності, яка буде потрібна саме нам для роботи. Скільки буде згинів у вас, це дуже індивідуально, в залежності від того, як щільно і на якій відстані ви будете складати. Ось така конструкція у нас з вами виходить. Ми її розкриваємо. І першу половинку ми фіксуємо ті згини, які були. А на другій половинці ми просто перегинаємо в іншу сторону, оскільки ми згинали листочок, який був вже складений. Ми їх перегинаємо по лініям згину в іншу сторону. Це набагато простіше, ніж би ми складали всю конструкцію повністю зразу. Кому простіше скласти конструкцію зразу, ви можете це робити своїм способом. У нас вийшла ось така конструкція в складочку. Умовний центр знаходимо, розташував пальчики по серединці і загинаємо конструкцію так, щоб у нас ось ці два кутики були на однаковій відстані. За допомогою клея фіксуємо серединку. І притискаємо.
Далі нижню частинку ми робимо рівненько, для того, щоб вона добре стояла на столі. І ось ми можемо перевірити свою конструкцію, підправити, якщо це потрібно, для того, щоб нижня частинка стояла рівненько на столі. Ось вона у нас так буде стояти. Наступний етап роботи – це підготовка сердечок. Оскільки символами українського серця є жовтий та блакитний кольори, ми саме ці кольори, кольори будемо використовувати. Я підготувала шаблон сердечка, але хотіла вам нагадати, як його зробити швиденько самостійно. Беремо листочок паперу, згинаємо навпіл, для того, щоб сердечко було рівненьке, промальовуємо його половинку. І коли ми по цій лінії з вами виріжемо, сердечко буде рівне з двох боків. Я це вже зробила. Тепер ми на папері обводимо два сердечка. Чому ми обводимо два? Тому що ми будемо їх розрізати по горизонталі для того, щоб отримати дві частинки сердечка. Обводимо олівчиком і на двох сердечках разом, два сердечка разом вирізаємо. Для того, щоб було швидше і рівненько, прорізаємо дві паперові заготовочки одночасно. У нас вийшло дві ось таких заготовочки. Верхня частинка блакитне сердечко. На відстані півтора сантиметра знизу відрізаємо нижню частинку. І навпаки, на відстані півтора сантиметра зверху відрізаємо жовту, у жовтого сердечка частинку. На жовтому сердечку ми робимо невеличкий шар клею, для того, щоб приклеїти до цієї частини блакитне. Підрівнюємо. Якщо щось у нас десь вийшло нерівненько, нам допомагають ножиці. І наступним етапом буде фіксація сердечка по центру конструкції. За допомогою звичайного клея ми змащуємо крила Крила символізують діточок, які відійшли від нас вже в небеса, і ми про них згадуємо. Пам'ятаємо кожного. Фіксуємо на клей. Якщо є клеєвий пістолет, ми можемо це зробити клеєвим пістолетом. Якщо немає, звичайним клеєм. І перевіряємо нашу конструкцію на міцність. Ось така конструкція у нас з вами сьогодні вийшла. Ми її назвемо Крила Перемоги.